Всім привіт! Виїхали ми сьогодні на Горинь. У нас два човна сьогодні, ми з Михаличем. Виїхали ми в це місце цього року перший раз. В нас тут недалеко ліс, тому в нас в планах і порибачити, і зайти в ліс, подивитися, чи є грибочки. Тому зараз залазимо на човни і вперед. Все, ми вже на воді. Вода досить прозора. Ну, фактично дно видно на двохметровій глибині. Погодка мала б бути хмарна, але вже десь пробивається якесь сонце. Ну, але і заходять хмарки там у нас. Зараз ми двома човнами піднімемося вверх. У нас тут метрів 500-700 там до певної точки. І звідти будемо сплавлятися, вже обкидувати. Вода піднялася. Ну, я не знаю, як вона була тут цілий рік, бо минулі роки, коли ми приїжджали в цей період, вона була сантиметрів на 50-70 меншою. Все, зараз тролимо вверх. Пройшлися ми метрів 100-200 вверх по течії, в надії потролити, але плани ми різко змінили, бо там теж спінінгісти, рибачки, і щоб ми в них під носом не були, і щоб вони нас не переграли, буквально не перегнали і не <laughs> забрали нашу активну щуку, яка стоїть в цих корчиках. Так як ми нижче по течії від них сплавились, спустили човни, тому скористаємось цим моментом. А потім вже будемо дивитися. Вони, здається, без мотора, тому гонок не будемо тут влаштовувати. Кожен своє впіймає. Вода дуже прозора, зараз ми на перекаті. Температура, яка там градусів 13, здається. 14-15 градусів температура. Ой-ой-ой. І, ну, в принципі, вже нормальна температура для щуки. Приходиться підбирати приманки, бо вода аж занадто прозора. А ще й десь сонце пробиває. Обіцяли хмари. Ну, але таке. Ми взагалі планували в Хрінники їхати на 2 дні. Але так як завтра по прогнозу дуже сильний дощ, чи дуже сильний, чи просто сильний, але мокнути теж не дуже хочеться. Був би якийсь міленький дощ, то звичайно ж би поїхали. Хоча на Хрінниках вже рибка трохи ожила.
Гарні щучі місця, травичка, латаття. Ну, але поки треба підібрати під неї приманку. Тільки кинув прямо їй в нос. Така ще нічого здається. Бери пацак. А, це вона бочиною десь цепанула. Фух, єсть.
Треба взяти.
Ну, не кілушка, менша, але стандартне.
Та ні.
Абсолютно таке правильне місце для щуки, камиші, латаття знизу. І прозора вода, але от такий орбіт спрацював. Зараз я її витягую. Все, пофоткалися. І давай, мамку зви. Ох, ще обмочив мене. Посвятив. Такі заплави тут цікаві, з коряшками. І глибина тут 2, там десь до 3 метрів. Всі в кучу збилися рибаки на горині. У!
Що?
Бачили?
Що, зйомка була?
Тупо зупинив воблер і вискочила на воблер з води.
Є!
Доловив!
Вітя, Вітя, доловив.
Доловив. Да, це та сама що. Ну, ох, це така ще нічого. О, давай пацак.
Оцак?
Угу.
Ей, прикинь, доловив. Куда вона? Де вона?
О, ну, зараз, зараз. Давай, забирай.
Дай не бачу її. Не бачу, підніми її. <coughs> О, це вже брати можна.
О, фух. Доловив, перший раз в житті таке. І все, і відчепилось в подсаці. Сплавилися ми вже такий хороший кусочок. І попали тоді на якийсь вихід, мали дві покльовочки риби, зараз глухо. Ми, Михалич, отам от, і ще мужички. Буквально в 100 метрах від нас. Але рибки щось ні в кого не бачили. Небо захмарилось зовсім. Ну і витягнув я джерки, трошки покидаю для розминочки.
Хотів вам зняти лебедів, а тут на перекаті на великого перча щось бахнуло. Ми хотіли протролити, щоб відійти від мужичків. Судачок чи що?
Ні, щупачок.
Ні. <laughs> Ну от такий. О, дивіться, який він погризаний. Значить, мамашки тут якісь водяться. Зараз фоткаю її. Бачите? Зуби. Це що там хтось на моторі їздить чи що? Ну, хтось нам назустріч пливе. Так, ну що, шнурочок. Малий. Пішов.
Та що це таке?
Да, дивіться.
Саме запресоване.
Ну, заїхали в такі дебрі, щоб від людей сховатися. А тут,
А тут двіжняк.
ну, човен на човні. Зараз запитаємо в дядька, що там в нього. Вже, мабуть, всіх щупаків наших виловив.
Оце просто
Ну що воно, добрий день?
А пару карандашків зловив.
Ну, то в нас так само.
Таке грам 700.
Ага, ну от у нас те саме.
Більше не клював.
Ви тролите чи так?
Що-що?
Тролите чи...
Ну, де дозволяє тролю, а так кидаю зараз.
Ага. Та там рибаків куч.
там човнів хватає.
<laughs> Ну.
Да? А я зараз остановлюся, перекурю, да й назад вже сплавляю.
Ну.
А ми навпаки йдемо вниз, а потім наверх.
І все на кислоту?
Да.
І в нас теж.
От одну, мабуть, то на натурал,
Ага.
а то на кислоту.
Ну. Ну, рибка щось не хоче. Бачили у мужичка там якихось пару він шнурків піймав, таких, як і ми. І все. Ну, але погода хороша. Рибка, в принципі, десь показує себе, але клювати не хоче. Барашки. Все, повтікали. Є рибка.
Що фрикціон не робить.
Фух, вже всі заснули. Така якась неактивна рибалочка, а на перча з-під кущиків. О, ще й хороша. Ох, ще й нормально хороша. Хороша. Фрикціон попусти.
Ух.
Трьошка! Ну, 2,5.
О, на кислотного перча. Все, зараз витягнемо, щоб не кіпішувати, бо там мужики їдуть і не палити контору. Поки включав камеру. Стой, стой, стой. Більше. Перший заброс перед ямою. Орбіт той самий. Я поки включав, то... Ні, ну це менше, це десь півтора. Фух. Тільки відійшли з того місця. І при забросі буквально от Михаличу і сюди під кущики. Бачите, біля ям тримається рибка. І кислота. Так, ну що, у нас вже в улові дві таких вже зачетних щучки. Ясно, що хочеться більших, але і то добре. Дивно, що рибка клює в дуже прозорій воді і на кислотні воблери. Не тільки в нас, там і в хлопців інших, тільки кислота працює поки що. Зараз у нас ще, я не знаю, метрів 500 річки, і ми будемо підніматися вверх тролити. Ну а наразі в нас, да, всі, до речі, в заброс.
Всі в заброс.
От такі в нас шнурки. Та хай все. Побачимо, що далі буде. Стоїмо зараз на ямці і зараз хочу по глибині пройтися тонучими джерками. Може, десь там якась крупніша стоїть.
Нормально.
Чергова покльовочка.
На того ж перча.
Да, на того ж перча.
На, подхват.
Ну, це така менша, але теж добре.
Ну, все одно.
Ох, ще з свічками. Іди сюди. Буквально стали, тільки думали прокидати. Ну і дивіться, хаває його в заглот. Не просто так бодається, як буває, а їсть. Це добре. Сонце вийшло, але кислоту в прозорій воді якось під'їдає. Все, цю рибку ми відпускаємо, звісно. Це не наш розмір. Опа. Ну, але всі шанси щось впіймати сьогодні.
Тим більше зараз там якась майже перша година, обід, сонце, вода прозора, працює кислота. Все. О, є рибка. Тільки сказали, що зараз тут буде покльовочка.
А вона і є.
Ох.
Ну це ми вже нагріємо.
Знову той самий перч. Ну, ясно, що відпускаємо.
3,5 метра.
Да, бачите, берег, латаття і 3,5 метра працюють. Все. Давай на вже мамку треба. Вже витягував воблер з-під цього кущика.
На 2 метрах.
І всунулася така от. Ох, щучка, аж рука болить. Аж рука болить. Ну, от такі, дивіться, пузаті вже, мабуть, гарно їдять. Ну, я її так нахрапом тянув.
Ну.
Зараз десь. Зараз нас ще буквально метрів 100 прокидаємо. І будемо вже підніматися, бо далі пішла мілководна Горинь. І там по щуці, мабуть, не цікаво. Ну, зараз я її відчіплю, порву морду. Все, чергова щучка буде кликати мамку. Попливла. Ну і все, що я сьогодні зловив, це було на цю копію орбіта від Беркінга. Повідок вже треба міняти. Ну, зараз пару забросів і заміню. Тролимо вже назад, вверх по течії, ну але покльовок немає. Думали, що навпаки на тролінг будуть якісь більш активні і більші щуки клювати, але не хоче. Вийшло сонце, погода змінилася і щучка притихла. Обідня пора, ми міняємо приманки, вже і на ті, що ловили, і на ті, що не ловили. Але щука взагалі закрила рот. Ну і ви бачите, наскільки погода змінилася. Обіцяли хмари, але що таке. Зараз у нас десь ще метрів 500 річки. Останній шанс щось впіймати. Ну що, завершуємо рибалку. Кльов, в принципі, був сьогодні, але до того часу, поки не вийшло сонце. Впіймали ми десь, мабуть, з десяток щучок, ну, найкрупніших забрали три. От десь дві в районі двушки і одна трошки менша. Тролінгом взагалі нічого не хотіло клювати. А от заброс От такі от щучки клювали. Вода, як бачите, прозора, все видно, і працювали тільки кислотні воблери. Все, але ми ще не їдемо додому, бо у нас в планах ще заїхати в ліс. В ліс заїдемо, подивимося, що з грибочками. Думаю, може щось наскубаємо там. Тому що дивіться про гриби в наступному відео. Все, всім пока.